Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, сьогодні вихідний день. Вирішив вам коротенько розповісти ціни, бо дуже багато людей запитують, які ціни. То думаю, зніму відосик, давно не знімав нічого. І розкажу вам по цінам на сьогоднішній день, що дає наша Дніпропетровська область, всій Україні гордость. Ну і перед тим хочу, друзі, сказати, що продаю насіння від компанії Агроритм, Бомондик, Альдазорчик. Хто хоче замовити, пишіть, без проблем. Потім, друзі, компанії Євросем. Кому цікаво, також дзвоним. Там діє зараз знижка мінус 15% на все насіння соняшника. Також діє супер знижка на насіння соняшнику Авалон. Коли берете 5 одиниць посівних, вам 20 літрів ацетохлора в подарунок іде. Коли берете більше ніж 11 мішків, дається баночка геліантекса і прилипач Фіволт. Як на мене, гарна така знижечка, мінус 15% плюс подарунки, то я думаю, це буде нормально. І головне, що насіння соняшнику все протравка від компанії Кортева Лумішур. Так що, кому цікаво, можете замовити. І також, друзі, від компанії Elita Select, Саксончик, Альфа, Перекет і новинка Імібор. Так що, хто хоче замовити насіння соняшника, пишемо, дзвоним. Ну і переходимо, друзі, до головного — ціни. На сьогоднішній день які ціни. По цінам, друзі, на сьогодні. О, забув, друзі, також від компанії Демаркус насіння. Хто хоче, також можна замовити через мене без питань і буде все в ажурі. Демаркус, так що хто хоче, пишемо, дзвоним. Ну що, друзі, пшеничка на сьогоднішній день у нас за фуражку дають 6600, 6800. Скажем, нічого такого особого по ній не случилося. По кукурудзі, друзі, 6 6400. Там від об'єму, як домовитись, і від розташування. Пшеничка, друзі, третього класу 7, другого класу 7400, 7300, там отак от скакає туди-сюди, там кожного дня вона на сотку то більше, то менше. Потім, друзі, соя. Соя в цьому році дивує 12 700. Це саме найбільше, що я чув на сьогоднішній день. Хоча я думав, що дойде до 14, хоча б, ну щось вона ні. Ото вона побула 2 дні, коли в людей контракт горів, а потім уже все було. І, друзі, Наше, як то кажуть, українське чорне золото соняшник. Наша сторона зараз 19 820. Думали, що скакне, але поки що якось так. Але впала була навіть до 17 700 була ціна. Так що, в принципі, це вже куди б не йшло. Ну, отакі, друзі, у нас ціни на сьогодні. Коментуйте, які ціни в ваших регіонах. Що, як, до чого. Ну і бажаю всім гарного вечора, гарного настрою. І всього до самого-самого. Всім пока-пока.